Дитинстві я хотів стати машиністом. Не склалося, але залізницю від того менше любити я не став. Насправді дуже шкода, що в Україні е, вкрай мало книжок про залізниці. Цьогоріч вийшла розкішна книга «Залізниці України», яку зараз при вас я розпакую. Тактильно дуже приємно. І дуже пахуче. Ну, як і має бути нова книжка. Вау. Дуже красива добірка пейзажів України з потягами. Різні ракурси, я так підозрюю, всі області України. І реально те, чого мені дуже бракувало. Дуже бракувало подивитися, наскільки красиві залізниці в Україні.